Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Просто стой.
Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру-тун.
Добрий день.
Добрий день.
Є такі питання до вас. О котрій годині ви лягаєте спати?
В залежності від завантаження, в основному десь переважно о 12-й. Якщо дуже-дуже багато завдань, то задач, які потрібно виконати, тоді о 1-й.
О котрій ви лягаєте спати?
Десь приблизно о 12 або о 1 годині ночі.
Угу. О котрій ви лягаєте спати?
О 3-й годині ночі.
О котрій годині ви лягаєте спати?
П'ята-шоста година ранку.
О котрій годині ви лягаєте спати?
Близько 12 або пів першої.
Як ви відноситесь до одногрупників?
Ну, я староста своєї групи, тому вони мене трошечки піддостали, але, якщо чесно, я їх дуже-дуже сильно люблю, тому що це студенти, за яких я ручаюся і несу відповідальність, і я бажаю їм всього найкращого.
Як ви відноситесь до одногрупників?
Я замстароста в нашій групі. Я не така лояльна, як староста. Вони мене підбільшують трохи, тому, думаю, краще сказати нейтрально.
Як ви відноситесь до одногрупників?
Я як замстарости скажу, що вони дуже якось crazy, але нейтрально <laughs> теж скажу.
Як ви відноситесь до одногрупників?
Нейтрально, гарні люди просто.
Як ви відноситесь до одногрупників?
Добре, вони мені подобаються.
Скільки хвилин ви прокидаєтесь до початку пари?
За 10.
За скільки хвилин ви прокидаєтесь до початку пари?
За 5 хвилин.
За скільки хвилин ви прокидаєтесь до початку пари?
За хвилину.
За скільки хвилин ви прокидаєтесь до початку пари?
Ну, десь за 10, щоб зробити чай собі або каву.
Що мотивує вас вчитися?
Стипендія.
Що мотивує вас у навчанні?
Похвала від викладачів.
Що мотивує вас вчитися?
Мотивує, звісно, стипендія.
Що мотивує вас вчитися?
Стипендія.
Що мотивує вас вчитися?
Ну, по-перше, це стипендія та бажання досягнути чогось у майбутньому, мабуть.
А ким би ви хотіли стати, якщо б не вступили у цей коледж?
Ух, складне питання. Напевно, акторкою.
Ким би ви хотіли стати, якщо б не вступили у цей коледж?
Акторкою або журналісткою.
Ким би ви хотіли стати, якщо б не вступили у цей коледж?
Я би хотіла стати кінорежисером або сценарістом.
Ким би ви хотіли стати, якщо б не вступили у цей коледж?
Мабуть, професійним спортсменом.
Ким би ви хотіли стати, якщо б не вступили у цей коледж?
Мабуть, юрист. Мені подобається ця сфера.
Угу. Який ваш найулюбленіший предмет або викладач?
Якщо викладач — це Наталія Олександрівна Суворова, якщо предмет — це програмування технології, тобі ж.
Який ваш найулюбленіший предмет або викладач?
Найулюбленіші предмети – це українська мова та українська література, а улюблений викладач – це Суворова Наталія Олександрівна.
Який ваш найулюбленіший предмет або викладач?
Улюбленіший предмет — це вища математика, а викладач, мабуть, Зоя Іванівна або Суворова, мабуть. Ну, так.
Який ваш найулюбленіший предмет або викладач?
Мій найулюбленіший предмет — це технології, а найулюбленіший викладач — це Чаба Катерина Сергіївна.
Який ваш найулюбленіший предмет або викладач?
Найлюбленіший предмет — це англійська іноземна мова, мабуть, англійська, а улюбленіший викладач — це Полупанов Дмитро Сергійович.
Яка форма навчання вам більш подобається?
Звісно, що навчання офлайн.
Яка форма навчання вам більше підходить?
Очно.
Яка форма навчання вам подобається більше?
Хотілося б офлайн
Яка форма навчання вам подобається більше?
Онлайн.
Яка форма навчання вам подобається більше?
Ну, розумієте, офлайн вона така веселіша, а онлайн вона, мабуть, набагато легша за.
Який для вас комфортний час для початку пари?
12 дня.
Який для вас комфортний час для початку пари?
Можливо, 9, 9:30.
Який для вас комфортний час для початку пари?
о 12 годині.
Який для вас комфортний час для початку пари?
12 година ранку.
Який для вас комфортний час для початку пари?
Ну, десь о 10.
До якого викладача ви з задоволенням ходите на пари?
Так, це, напевно, до пасічника.
До якого викладача ви з задоволенням ходите на пари?
До Світлани Василівни, викладача з фізкультури.
До якого викладача ви з задоволенням ходите на пари?
Мабуть, це Катерина Сергіївна. Думаю, так.
Чабак. До якого викладача ви з задоволенням йдете на пару?
Петро Григорович.
До якого викладача ви з задоволенням йдете на пари?
Ну, от прям з задоволенням це, мабуть, до Полупанова та Пасічника.